Формуючи цю виставкову залу, дуже хотілося, щоб на стінах висіли якісь оригінали. І родина Седлерів нам дала для експозиції дві оригінальні картини. І завдяки родині Седлерів ми маємо ще одну чудову картину нашого знаменитого Гриця Золотюсінького.
Шановний Михайло Петрович, знову ми у вас в гостях. Знову е, маємо можливість почути від вас цікаві історії по Седневу. А ще привід зустрітися з вами е, був тому, що на виставці в садибі Лізогубів Седнівці і Седнів, які нещодавно відкрилась виставка ця, е, є три картини, які ви дали для експонування, щоб люди бачили е, із вашого родинного архіву, можна так сказати. Хто автор цих картин, Михайло Петрович? Будь ласка, розкажіть.
Автор картин — це мій, ну, дядька. От, Косий. Ой. В общем, ладно, дядька. От, він народився десь у двадцять другому році. Ось, і у сорок першому році забрали на фронт, і він там безвісті пропав. Ох, хай.
А фотокартки його не збереглось?
Ні, ні, нема.
Нічого, так?
Хоча говорили, що він тут один седнівець у місті з ним був, що закінчив ар-, артилерійське училище, направлений, направив на фронт і попав у плен. У плену вони разом були з цим.
От. От він від народження такий дар у його був малювання. От. І він, це довоєнний час, намалював ці картини. От три картини.
А він малював, е, працюючи в школі там, чи просто ось він?
Він, він, він якраз після школи і на фронт пішов.
Тобто він, коли ну, навчався, у нього таке було вже здібність така була.
Да, такі були здібності, все, все. Не, і не тільки малювання. Він свого часу зробив тут у нас у Седневі таке місцевість, є Бурголиком називається, такий сніг.
Як-як?
Бурголік.
А що таке бурголік?
Кругом рави, а посередині бугор.
А,
От, там відпочивали молодіж завжди. От, так він із снігу виліпив пограничника з собакою. Так всі ходили дивитися, да, зимою.
із снігу зиму.
І снігу все. Ну і він намалював не тільки ці три картини, а ще п'ять картин, які він намалював перед війною, забрали в Київ на виставку. Так і не, невідомо, що з ним сталося, все. Хоча його зразу після школи, тут були ж у нас у Седневі багато дачників, як ми називаємо, це з Москви, з Ленінграда, все. Його з Ленінграда дачники бачили, як він малює все, запрошували в академію художню. Ну, так вийшло, що до цих пор все. Там на картині, значить, одна жінка, що в білому, це моя бабуся до заміжжя
А бабусю як звали?
Наташа. От, Кос, вона ж теж фамілія Коса. От, і вона в Києві була, ну тут із, із дідом познайомились, тут жили. Вона сама займалася, шила, все, як тоді називали модистка. От, а дід був мій сапожник, чоботи шив і все. От. І в свій час була, він малював бабусю цю із фотографії. Друга картина – це Українка біля колодязя. Ото він так по пам'яті рисував, де щось йому таке прийшло. І третя картина – це Гриць.
А Гриця він малював з якої картини?
Гриця він малював з фотографії.
А,
Він не мог бачити його, тому що він вже набагато раніше помер, усе.
так.
Но він був, Гриць, я вам вже говорив, що він був як, ну, якийсь далекий наш родич у наших, у Косих.
В Седнєві жив на горищі.
А фотокартка Гриці, це, мабуть, те фото, що на хресту було, на його могилі ж там фото.
Це ні, це вже була копія того фото, яке у моїх родичів було, осталось після Гриця. Його сфотографував Лизогуб. Від імені Лизогуба
Ну, то, скоріше за все, змалював, бо він помер в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році.
фотографія.
А, фотографію ж. Ну, фотографію.
Фотографія все, тому що Лизогуб дуже поважав Гриця. О, він його, як приїжджав сюди на відпочинок, то він часто запрошував Гриця. От, і був такий, як ви о, чули випадок, коли Гриць сидів і коли він зовсім ходив, то він у нижній білій рубашці весь час ходив, а коли вже до Лизогуба, то одягав камзол наверх. Йому давали, щоб не в рубашці був він там. І один такий випадок був, що коли він у, Гри... у Лизогуба пив чай, о, це тут, де зараз музей, у церкві ми називаємо, то така, де башня зверху. От, чай і все. І взяв і стакан чая вилив в вікно. О, Лизогуб його питає, на що ж ти вилив, що чай поганий, чи що? Він каже, ні, я пожежу погасив. Через дві неділі прийшло повідомлення Лизогубу, що у Санкт-Петербурзі горів його маєток. І водночасся ливень, як пішов, загасив.
Угу.
І загасив його. Оце таке. Що так він, була фото, і він з фотографії малював.
А скажіть, бабуся та, яка змальована, ну, на картині в білому, вона далі її жи-, життєво, як то кажуть, прожила, так?
В Седневі прожила весь час і все повністю, да.
А картини як ви ці зберегли? Це ж довоєнні, до сорок першого року створені були.
Ну як? А кому вони в сорок першому році вони нічого не було, а все.
Тобто вони так переходили від одного до одного.
Да, переходили, були в бабушки, в тьоті у моєї. Усе тоді тьотя переїхала, померла. Я забрав їх картини ці.
Скажіть, от в Седневі, ось ви кажете, був до сорок першого року Косой, який, ну, малював гарно. А ще якісь такі люди були, що е, такі якісь визначалися таким, ну, вмінням таким чудовим?
Я, я, не, я, не, я не знаю. Таких я не чую.
Це просто збереглося у вас?
Ну, це, це тільки вже ж після війни, все у нас що таке був, який вмінням, все це був фотограф на млинах жив Храбський.
Угу. Да, це ви розповідали.
От. І все, а так.
Я навіть, ну, були, ну, люди ж, ну, що були. І кожи чинили мастера, і чоботи шили, багато все. Седнів у нас таке містечко, промислове, можна сказати, все. Тут у центрі євреї були, які торгували всім цим.
Скажіть, а молільний дом єврейський в Седневі був? Ви не пам'ятаєте, да?
Поняття не маю. От.
Добре, Михайло Петрович, дякую. Дякую. Шановна Лідія Петрівна, у вас є оригінальне старе довоєнне фото, мабуть, там тридцятих чи двадцятих років, де зображена кожевенна артіль. Будь ласка, розкажіть про це фото, як воно потрапило до вас, хто там на фото, де вони сфотографувалися. Ну, будь ласка, все про це фото.
Ну, фото це потрапило до мене від дідуся мого, тому що дідусь, а дідуся нашого звали Йосип Іванович, і він працював у цій артелі.
А дідуся як звали? А прізвище? Йо Батурин.
Батурин, Батурин він, да. От, і він працював там, і це фото було, і на фоті була, була знята вся артіль, всі працівники, які там працювали. Але це всі були седнівці, всі, всі були з Седнєва. От,
А в якому місці це відбувалося?
а у місті це відбувалося там, де був Батуринов дом, чи будинок, построєний Батуриновий будинок, і там у їх була така відкрита, як веранда велика, от, і там вони сфотографувалися. Кого це я пам'ятаю, це, це були це Батурин був, Кожем'яченка був, Ющенка був, Пусі там, два, наверное, чи три брати Пусів було. Ну, потім був Козлов там був. Ну, це, ну, в общем, були усі ті, хто працювали у цій артілі. Наші всі седнівці. Потім вже е, під час уже радянської влади, тому що це було, мабуть, до радянської влади, це було ще до сімнадцятого, да, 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 до сімнадцятого року.
Десь там в двадцять, до сімнадцятого, так? Ну, на початку двадцятого століття, мабуть.
Да, на початку двадцятого століття. А потім уже пішли, вони їх е, зробили кожевний завод у Чернігові, і частина перейшла туди, працювала. Але от до моєї пам'яті, коли я вже була у старших класах, да, і сам, да, у старших класах я була, мабуть, а може, навіть я закінчила школу, де Кожем'яченка Олександр Петрович. Він так і працював, він вийшов на пенсію і там працював, я не знаю, після пенсії скільки.
У себе вдома?
Ні, в Чернігові він їздив, це він тоді, мабуть, один єдиний, який з Седнєва їздив на роботу у Чернігів. Оце він так і працював. Ну, і, арті... і що треба сказати, вже ось при моїй пам'яті, вже коли я була вже, може, ну, вже була я, шкільні роки мої були, де після цього нас дуже багато людей, які займалися.
А це в яких роках? Десь піс...
А це вже була, да, це вже було, да, це, ні, це вже було як я, це вже було десь так п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий, шістдесят, ні, це вже були шістдесяті роки, шістдесят, шістдесятий, десь шістдесят перший рік.
післявоєнні, п'ятдесяті роки, да?
То у нас дуже багато, ну, мій дідусь Батурін Йосип, він займався кожами, він робив, чинив кожі, але він чинив і хром. Хром був такий, що от такий кусок здоровий лежить, а він так збирався, наче так, ну от складеш його, він настільки був м'який, настільки, ну він робив хром саме краще з усіх. Е, ці, на сапоги, на тухлі закупали, при, приїжджали, закупали.
Сапоги чи туфлі?
Пусі теж. Іван, я не знаю, як його отчество, ну я ж їх пам'ятаю цих усіх. Пусі чинили, Курот Іван Михайлович чинив.
Це ще в ті шістдесяті роки, так?
Да, в шістдесяті роки.
І ще були такі здібні люди, зберігались.
Я, да, зберігалося дуже багато. Я чому так запам'ятала і знаю, тому що ми після школи приходили, і якщо е, дідушка займався цією роботою, там він здрів, там ета, то ми сиділи на лавочці і дивилися, щоб ніхто не йшов. Тоді, тому що тоді це було вже за...
Уже починали забороняти, так?
Да, да, заборонялося вже, да.
Власне виробництво, індивідуальне, можна сказати, виробництво.
Індивідуальне, да, індивідуальне все. Так,
Тобто он в магазин іди і купуй.
да, іди і купи там. Так що я знаю, що саме ми дуб допомагали дідушки тавкти. Така була, такий пристрій зроблений, що ми ставали на цю сторону, а тут так держались руками, піднімались, дідушка туди підкладував,
Кожи.
ку-, ні, підкладував кору із дуба, а ми її дробили цю.
А для чого?
А потім він її приміняв там, коли чинилася кожа. Все, все, весь час.
А кожу з чого брали?
А кожу при, вже ж привозили теж із телят, з корів, да.
Це корови, да?
От.
А яка краще була кожа?
Привозили.
З телят, з корів, з коней, чи як правильно?
Ну, я не знаю як, але я думаю, що як дідушка він старався сюди купити кожу молодих телят. Молодих телят купляв вони. І все, як, наверно, наверно, якщо робили, ну, таку кожу обикновенну, то, наверно, із старих корів там брали. А от, наверно, як на хром, тоді брали молодих телят.
Це, мабуть, вони закупали тут, у місцевих це все?
Ні, так хіба не хватить же місцевих, привозили.
Чи
Я знаю, що ой, дядя, дядя Федір і дядя Паша. У їх така була карета на санках, я пам'ятаю, що зимовий період, з лакнистого. Вони привозили дідусю ці, ті, оці кожі.
ну, вони десь там скуповували, а потім привозили.
Да, чи в селі в себе, а потім привозили це.
А потім, мабуть, приїздили і брали вже теж продукцію, мабуть, так? Чи, чи тільки кожу?
Да, ні, ні, вони й брали, вони привозили, тоді вони забирали, тоді вони її реалізовували, це все.
І потім...
А дідусь уже, да, підпільне виробництво, да, було.
В общем, підпільне виробництво, так? <laughs>
Цікаво, дуже багато.
Скажіть, а я десь, я десь чув, що оці е, сапоги, от, е, які носили чоловік, седнівці, так?
Угу. Угу.
Чоловіки седнівці, що це була якась така прикмета, що ось седнівці це обов'язково в чоботах і в піджаку. На, наче десь там на фото хтось підписав, що це от така традиція була. І діда забрали з Седнєва, і він в Чернігові десь все рівно от в чоботах, піджак, брюки, і от він такий от седнівець був.
Да. Да.
Стиль такий наче був.
Да, це воно так і було. Але що от у нас що, що от носили ці чоботи носили, так завжди їх, ну так, наче опускали, що вони були наче гармошкою, не так не рівні от чоботи, як от зараз там сапоги, а отак опускалися вони гармошкою всі.
Так, і свій шик такий наче, да?
Да, да. І носили свої, тому що от наші, от мій дідусь чинив е, ці кожи, і тут же були, у нього брали свої місцеві жителі кожу, особ, особливо хром, і шили.
Стиль, стиль.
Тут у нас ось недалеко від нас був Бистрєвський Василь, не знаю, як його по батькові, ми його звали дядя Вася. От, він чинив, потім Іван Михайлович, оцей крот, що я казала, він і чинив, і шив. От, і чинили дуже гарні чоботи, шив він. Туфлі шив такі. Ну, дуже багато.
А скільки по терміну вони служили? Рік, два в тих...
Ні, я думаю, що вони служили десятки років, тому що е, колись дуже берегли обув і виходили, ну, в таких чоботах виходили, це на свята, до церкви ходили у таких чоботах. І вони служили не один, не два, а десятки років служили ці чоботи. І що, що вони ніколи не промокали ці чоботи.
І не рвалися, тобто там же ж у нас же як візьмеш, так щось відстає, там щось.
І не рвалися, да. Ні. Так це ж це зараз остає.
Да.
Рвались, рва, рвались тільки березинські.
А тоді
Березинське рвалося.
Березинське, може, Березинське, може, рвалися. От, а, это. І я скажу, що от, ну, у, Си- у Седневі дуже було здібних людей, які могли багато чого робити. У нас була, е, це я тоді, мабуть, казав Міша, м, е, Гоша, да, наче Гоша фамілії, Гошка, да, яка пекла пряники, які возилися у Францію і займа, е, вони там займали перше місце.
Гошка. Пряник.
А, скажіть, будь ласка, оце кожевенна справа.
Да.
А м, як от е, ви згадуючи про тих людей, що жили от післявоєнний, ч- в післявоєнний час, а, до якого часу от вони були?
Угу.
Зараз, мабуть, уже ж, ну, нема таких. І до якого часу вони існували?
Нема зараз.
Десь до вісімдесятих, дев'яностих, чи вже в сімдесятих їх роках уже не було?
Ні, у сімдесятих, може, ще, у сімдесятих, може, там ще й були, це хіба що, може, Пусть був.
Ще трохи.
Е, і,
Ну, кожен не чинили.
а ко- що?
Кожен не чинили вже.
У сімдесятих ні.
Ні, і в п'ятдесятих не чинили ще.
Ну, здрасте. Ой, господи, дедушка ж мій помер у п'ятдесят дев'ятому році. Так ще ж дедушка чинив. У його ще...
Ну, післявоєнний час то ще був такі, що відновлювались, а потім все ж таки мануфактура, як то кажуть, заводи, вони ж е, того всього вистачало.
з- Да. Да. І заводи, і запрети. Да.
Ну, мабуть, все ж таки, як ото у нас зараз, все рівно ж зроблено руками краще, не де- ніж в магазині взяти.
Ну, це ясно, це да, кожен старався.
А ще ви розповідали, що десь якісь там до війни, до сорок першого року, якісь були здібні два хлопця.
Да, були брати, які з- жили, от на, вони жили на Каразамки, я знаю, що це точно, вони жили на Каразамку. І вони, ну гарно, вони рисували гарно, а потім вияснилося, що вони малювали гроші. І гроші вони малювали такі, що їх не можна було відрізнити від настоящих купюр цих. От. А потім же їх е, вже якось виявили, десь вони там чи піймалися, але вони е, більше е, гроші свої тратили на базарах. От, на, на базарах вони щось там купували, на базарах там.
Ну, все рівно десь же вийшло, що фальшиві.
Да, і вийшло, да. Ну вони довго вони е, саме, пр- е, малювали ці гроші, довго, не рік, і не два, і не п'ять, це мені мама розказувала. От. А потім на їх вийшли. Вийшли на їх, от, і їх забрали, а потім їх забрали у монетний двір у Києві. І там вони працювали, і там уже, як там судьба.
А це як при-, прізвище їх?
Ну, по-моєму, це Ющенки наче були. Це наче Ющенки були.
Угу.
Так що десь вони там далі продовжували свої здібності.
Там рід, да, да, там рід свій.
Тобто не розстріляли, не посадили, а значить, мабуть, гарні були, так?
Потом... Ні, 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 вони працювали, вони. Да, звісно. Були, мабуть, здібності її були, мабуть, такі, що я думаю, що вони користь принесли нашому монетному цьому двор, дворі.
Ну, будемо вірити в це, що щось.
От, да. Ну, а потім їх мати померла, а батька залишився, батька Ющенка цього старого я ще знаю. От. І, по-моєму, це їх було два внуки він ще ростив.
Не знаю.
От. А потім вже він помер, а хлопців ці не було, не було, не знаю.
Воно погано.
У Седнів дуже багато здібних людей, дуже багато. І якби вони тоді дали їм змогу от розвивати своє діло, то це була б користь велика.
Скажіть, а от е- коли ви кажете, що у Седневі було багато здібних людей.
Да.
Ну, звичайно, там і фотографи, ось, і ті, хто малював, і ті, хто, мабуть, вишивав, і кожу чинив.
Да, да, да.
А чому так от у Седневі стільки, як ви вважаєте, було багато здібних людей?
Здібних людей я не, не знаю, думаю, може, це було, передавалося воно із поколінь в покоління.
Чому?
І тому, да, да.
Жили, надіючись на себе, своєю працею, мабуть, так?
І от якщо нас отак узяти оці села, якщо Макішин, там Черниш, Клочків, там вони, ну, займалися землеробством, то наші теж займалися землеробством, але вони старалися щось розвивати і щось, ну, я не знаю, як сказати, розширяти св-, да, і свої можливості, і свої с-, м, здібності свої.
Розширяти свої можливості, свої можливості.
Тому що якщо дід, прадід чинив кожі, то ясно, що і син буде чинити кожі, і потім вони...
Але якийсь онучичок вирішить щось малювати, бо у нього щось таке здібне є.
Да, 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 щось здібне є, да. І способність вже, Міша розказував вже за Васю, що, ну, от і от тоді вже його запрошували в академію.
До... Да, да, да.
Ну, аби не війна, аби, може б він був, став і знаменитим. Так що це...
Добре, дякую, Лідія Петрівна. Михайло Петрович, дякую.